Всіх вітаю на моєму YouTube-каналі. З вами Христина Горбач, ваш фітнес-тренер з розумного фітнесу. Я рада сказати вам, що у нас починається нова ера мого YouTube-каналу, тому підписуйтеся, залишайтеся. Сьогодні ми будемо працювати з вами над гнучкістю, над покращенням мобільності в суглобах, в спині, щоб ви себе краще почували, щоб у вас нічого не боліло. Тому погнали! Нам знадобиться м'ячик для пілатесу. Якщо у вас його немає, будь ласка, придбайте. Я дам посилання під цим відео, рандомні якісь магазини, щоб ви собі розуміли, який інвентар буде потрібен для тренувань. І почнемо ми відразу без інвентаря. Стаємо в позу чотирикутника. Витягуйте стопи, розслабляйте. Угу. Долоні, будь ласка, як віяло, от пальці тримаємо, плечі повернули назад, ліктьові впадини дивляться одна на одну, тобто ми їх ось так не викручуємо. Добре, проскануйте своє тіло, спина як стільниця, ми не викручуємося, не вивалюємося. Угу, тримайте. Ви можете відразу ставити перед собою дзеркало, щоб бачити, чи вірна техніка виконання вправ. Це дуже допоможе. Вдих, видих, закривайте очі, вдих, видих. Угу. Добре, ще вдих, видих. І зараз, будь ласка, уявіть, що з вашої голови і з вашого куприку проходить рівна лінія, як струм, вона тримає вас, і ви по цій лінії рухаєтеся. Ми тягнемося куприком назад, тобто ми робимо вдих і по лінії рухаємося. З цієї лінії ми не сходимо, ми не закручуємося, не прогинаємося. В нас рівна спина, ми робимо вдих, видих, повертаємо. Що відбувається? В нас відкриваються сідничні бугри, тобто кісточки в сідницях відкриваються в сторону, куприк розслаблюється. Угу. Давайте вдих. Видих, повернулися, ще вдих, видих, повернулися. Ми виконуємо це п'ять разів. Видих. Відчувайте, як відкриваються сідничні бугри. Ви можете покласти долоню. Торкайтеся себе. Це дуже класний інструмент. Наші руки дуже класний інструмент для того, щоб відчути своє тіло краще, якщо немає ще того зв'язку, якого, про який я буду говорити на всіх тренуваннях. Ще вдих.
Видих. Добре. Тепер ми виконуємо той самий рух, але долонями відштовхуємося від килимка. Зараз, будь ласка, відштовхніться долонями від килимка вперед і відчуйте, будь ласка, як у вас іде напруження в зоні долу, руки, ліктя, лопатки. Тобто от ви відчуваєте своє тіло, кожен м'яз. Угу. Зробили вдих, видих, відштовхуйтеся. Вдих, видих і йдемо назад. І штовхаємося вдих назад. Ліктьові впадини, будь ласка, не викручуємо, плечі на місці, не біля шиї. Видих, повернулися. От тут, коли на видих повертаємося, відштовхування немає. Вже долоні розслаблені. Знову вдих, відштовхуємося. Видих. Ще вдих. Видих. Спина як стільниця, не вивалюємо, ось так не потрібно робити. Вдих. Видих. І ще працюємо так три рази. Вдих назад. Видих. Дихаємо носом. Язик тримаємо на піднебінні. Видих. І ще раз вдих. Видих. Повернулися. Добре, розслабилися. Якщо у вас в моменті вмикаються зап'ястки, ви відчуваєте, що вам хочеться їх розслабити, можете покрутити, трохи розслабитися. Добре, і тепер ми починаємо посегментарно працювати з нашим хребтом. Це нам дасть кращий рух в хребцях і в міжхребцевих дисках. Що ми робимо? Ми починаємо рух з тазу. Тобто ми ось так відкрили наш куприк. У нас вся увага в куприку. Вдих, видих, підкрутили. Куприк закрився. При цьому грудний відділ нікуди не рухається. Тобто так ми не робимо. Вдих, видих, підкрутили, тільки куприк відкрили, закрили. Якщо у вас є біль в якомусь із рухів, до прикладу, то знайте, вам важливо покращувати рух, рухливість хребців, суглобів, всього тазу, щоб криж, куприк рухалися прямо дуже добре. Видих. Добре, ще чотири рази вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще раз вдих, видих. Добре. І тепер ми повністю починаємо як аркою провалюватися, підійматися наверх. Показую, потім продовжуємо. Будь ласка, зверніть увагу, ліктьові впадини завжди дивляться одна на одну, плечі на місці. Ми ось так не стоїмо. Робимо вдих, Угу. І куприк іде в підкрут, хапає за собою грудний відділ. Видих. Арка наверх. І тепер куприк розкручується, за ним іде поперековий відділ, грудний, шийний, вдих. Так робимо п'ять разів. Ще куприк закрутили. І за ним пішов хребет за хребцем. Видих наверх. Куприк розкрутився, вдих. І підкрутили. Видих. І куприк, поперековий, грудний відділ, шийний вдих. І куприк підкручується, тіло йде за ним. Добре. І куприк розкручується наверх. І кожен відділ хребта. Будь ласка, поверніть плечі на місце, ліктьові впадини також. І заключний видих наверх, вдих наверх, вибачте. І видих. Угу. Цього достатньо. Повертаємося в нейтраль. І зараз ми з вами починаємо працювати долонею наверх. Що в нас буде відбуватися? При цьому ліктьова впадина, плече на місце в опорній руці. Ми робимо вдих, видих. Поставили в іншу сторону вдих. Розкрутилися, видих, поставили вдих. Видих, ще вдих. Видих, вдих наверх. Видих вниз, ще вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще два рази. Вдих. Видих і ще раз. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Поставили. Добре, цього достатньо. Беремо м'ячик для пілатесу, ставимо на нього долоню. У нас спина як стільниця, тобто ми ось так не вивалюємося в цьому положенні. Що ми робимо? Ми тягнемося вперед за м'ячем, м'яч іде у нас по всій руці, інша рука згинається. Давайте, напевно, з цієї сторони покажу. Робимо вдих і тягнемося. Вдих. Угу. Ось тут отак не потрібно робити, тобто у нас нейтраль. Видих. Піднялися. Добре? Працюємо так по п'ять разів на кожну сторону. Зробили вдих.
Видих. Ще. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще. Вдих. Видих. І ще один раз. Вдих. Видих. Змінили сторону. Працюємо на іншу. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще один раз вдих. Видих. Добре, цього достатньо. Зараз ми знову змінюємо сторону. Я з цієї сторони покажу, що ми будемо робити. Ми беремо м'ячик і ось так, наче тягнемося за ним. Тобто у нас зміщується таз на місці, а спина повністю зміщується в сторону, йде за рукою. При цьому тримаємо нейтраль, ось так не викручуємося. Я почну з цієї сторони і потім перейду на іншу. Теж по п'ять разів. І вдих зробили. Потягнулися. Видих, повернулися ще. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, потягнулися, видих, повернулися. І заключний вдих, видих. Змінили сторону і працюємо в іншу сторону. Вдих, видих. Ще. Вдих, видих. Ще. Вдих, видих. Вдих, видих. І ще. Вдих, видих. І заключний вдих, видих. Добре, цього достатньо. Нарешті ми можемо зійти з пози чотирикутника. І будемо зараз з вами працювати в позі русалки. Якщо вона у вас не вдається, до прикладу, ви отак сіли. Дивіться, у нас ось така позиція. Так ви сіли. Так, у вас зараз два сідничні бугри, тобто це наші кісточки в сідницях, повинні бути чітко на підлозі. Якщо відбувається отак, вам важко сісти, чи у вас ось так відбувається, візьміть зараз подушку і покладіть її під сідницю. Тобто у вас під двома сідницями подушка, вам буде так легше, у вас опуститься нога. Чому можете не опускати самі по собі, не опускаються? Тому що е, потрібно працювати з кульшовими суглобами, більше розробляти їх, і це пройде. Ми так сидимо, і що ми будемо зараз робити? Ви тримаєте руку на м'ячі, Угу. Ви наче трохи на нього надавлюєте. У вас плече опущене, інша долоня ось так іде зараз наверх, і ми не скруглюємося, не закриваємо. Через витяжіння гарно йдемо в сторону, при цьому робимо вдих. У нас відкриваються ребра. Давайте робимо вдих і сідниця не відривається зараз. Добре, давайте вдих. І надавили на м'ячик. Отут наче напруження таке, але плече ось так не йде. І видих, м'яч розслабили. Ще вдих. Закривайте очі, обожнюю ці вправи. Видих, ще вдих, глибокий через ніс. Видих, ще вдих. Видих, і ще раз вдих. Видих. Добре, цього достатньо. Зараз ми з цього положення трохи порухаємо наш таз. Ось наша тазова кістка. Що ми робимо? Ми робимо вдих, і тазова кістка наче підкручується, так? Сюди сідниця відривається. Видих. Ви можете руку покласти на підлогу, взагалі неважливо, можете на м'ячі тримати. Ще давайте чотири рази вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще раз. Вдих, видих. Добре, змінили сторону, змінили положення. У вас може бути таке, що на одну сторону класно лягали, лягало коліно і взагалі все було класно, на іншу не лягає, абсолютно окей, ми асиметричні, подушку підкладаємо, якщо відчули, що потрібно і хочеться більш розслабленою бути. Давайте вдих, видих. Ви можете закривати очі, сканувати своє тіло, чи відкриваються ребра, чи ні. Вдих, видих, ще вдих. На м'яч надавлюємо, видих, ще вдих, видих. Добре, цього достатньо. І тепер ми йдемо тазом. Вдих, видих, вдих, видих, ще вдих, видих, вдих, видих. Добре, цього достатньо. Зараз ми знову з цього положення стаємо в позу чотирикутника. Угу. Добре. І зараз ми будемо рукою пірнати під себе. Це буде відбуватися наступним чином. Ми будемо зараз змінювати дихання, тому будьте уважні. Дивіться, робимо вдих, пірнаємо під себе, вдих.
І лягаємо. І потягнулися. І видих. Зробили наверх. З іншої сторони це виглядає наступним чином. Ось потягнулися, зробили вдих. Видих. Працюємо так чотири рази, потім змінюємо дихання. Добре? Знову вдих, заправляємо руку під себе, тягнемо, от як вдається. Видих, ще вдих. Видих, ще вдих. Видих. І заключний давайте вдих. Видих. Добре, цього достатньо. Змінюємо сторону. І вдих, потягнулися. Видих наверх, ще вдих. Видих наверх, ще вдих. Видих наверх, вдих. Видих наверх. Добре, цього достатньо. Тепер ми виконуємо по-іншому. По три рази. Видих під себе, вдих наверх. Давайте із вдиху почнемо. Вдих. І видих, скрутилися. Вдих. Видих, скрутилися. Вдих і видих. Добре. Змінюємо сторону. Вдих. Видих. Занурилися під себе. Ще вдих. Мені так добре стає. <laughs> Видих. Я обожнюю ці тренування. Ще вдих. Видих. Добре, цього достатньо. Зараз ми виконаємо з вами заключну вправу цього тренування, і я вас відпускаю. Що ми зробимо? Ми зробимо хвилю. Як вона буде виглядати? Ми відкриваємо куприк, тобто ми опускаємо таз в передній нахил, йдемо назад трохи, ось тут. І коли ви відчуваєте, що куприк, от таз хоче закрутитися, починаємо його закручувати, йдемо з куприка, куприк, потім поперековий відділ, грудний і шийний, і ми навалюємося на долоні. Ось тут знову куприк, пішли назад. Тобто в нас ведучий наш таз. І вдих через низ, видих.
І вдих. Через верх, вибачте, оговорилася. Видих і вдих. І ми дихаємо, наче в задні ребра, ось тут хвилею пішли. І знову видих. Вдих. І ще видих. Вдих. І заключний видих. Вдих. Добре, ми залишаємося в цьому положенні, так як це тренування дуже добре працює і зі зниженням кортизолу, я пропоную трохи подихати. Що ви робите? Пальці разом складаєте, коліна розширюємо. Будь ласка, ви можете м'ячик прибрати, так? І е, ось тут тягнемося вперед. Якщо вам важко, так, з відкритими, наприклад, колінами, ви можете їх зробити під себе і отак в позу немовляти, скластися і покласти чоло на килимок, або ось таким чином скласти руки в великі пальці, так, у нас між е, бровами отут і ось так залишаємося, добре, або кладемо е, ось так на долоні. Тобто різні варіанти, як зручно. Я опускаюся, я люблю покласти чоло на долоні, щоб себе як обійняти руками. Угу. От зараз розслабте живіт, нехай він випадає, роздихуйтеся. От прямо дихайте, дозволяйте собі робити, як, е, як не дозволяєте, може в житті постійно втягуйте живіт, робіть вдих, видих. Розслабляйте тіло, от воно розслаблюється на кожен вдих. Зробили вдих. Нехай весь стрес йде з вашого тіла. Видих. Відчувайте, як на вдих ви набираєтеся білої, потужної енергії. Вдих. Вона прямо заходить через голову і на видих з ваших пальців, ніг, зі стоп виходить все неприємне. Вдих, взяли радість, класний настрій, здоров'я і віддали через стопи. Поганий настрій віддали, може якісь тривоги всередині себе, ще вдих. Уявляйте, як на кожний вдих ви стаєте здоровішою. Видих, як всі ваші тривоги про життя йдуть з тіла. Ще раз вдих.
Кожен хребець ваш здоровий. Видих, відпустили. Ще один раз вдих. Видих. Добре. Ви можете залишитися, ще полежати, подихати. Я бажаю вам здоров'я жіночого. Я бажаю, щоб ви мали сенси кожен свій день, щоб ви мали час на себе, мали бажання займатися своїм тілом. Я вам дуже дякую, що ви побули зі мною цей час, і до зустрічі на наступних тренуваннях. Буду вам вдячна за зворотній зв'язок під цим відео, що вдалося, що не вдалося, що, як ви себе почуваєте після тренування. Для мене це буде дуже цінно і корисно, щоб віддавати вам більше. Я вам дуже дякую. До зустрічі на тренуваннях.